Слава Ісусу Христу! Молимося в намірення за перепрошення за наші гріхи, переможний справедливий Твій Божий мир на Україні, за Божий захист наших воїнів, за Божий захист нашої сім'ї, родини. Дякую Тобі, Ісус, Марія, за все. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З великим упованням приходжу до Тебе, найлюбіший Ісусе, при святих тайнах. Нехай почують голос Твій мої вуха, з глибини душі люблю Тебе, Господи, бо Ти є Сином Божим, моїм Спасителем. Даруй мені і моїм дітям, і тим, за яких молитву звершую, благодать покори для праведного, щасливого і святого життя. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Нехай славиться серце Ісуса, нашого Отця і Царя. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. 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 Нехай славиться серце Ісуса, нашого Отця і Царя. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. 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 Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Нехай славиться серце Ісуса, нашого Отця і Царя. Найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. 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 Нехай славиться серце Ісуса, нашого Отця і Царя. Найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. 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 Нехай славиться серце Ісуса, нашого Отця і Царя. Найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. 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 Любові Ісуса, благослови наше життя щастям і радістю назавжди. Любові Ісуса, благослови наше життя щастям і радістю назавжди. Любові Ісуса, благослови наше життя щастям і радістю назавжди. Я приходжу до Тебе, Господи Ісусе, як до свого Визволителя.
Ти знаєш про всі мої проблеми, все, що мене зв'язує, мучить, псує й турбує. У цю хвилину я відмовляюсь приймати будь-що від сатани. Я відмежовую себе від духів темряви, всякого негативного і чародійного впливу, всякого сатанинського поневолення, всякого духа в мені, який не є Духом Божим. Я наказую всім духам, пов'язаним із сатаною, залишити мене зараз і ніколи не повертатися назад, пасти ниць до підніжжя Святого Хреста Ісуса Христа навіки. Я проголошую, що моє тіло є храмом Святого Духа, відкупленим, очищеним, створеним для святості, обмитим у крові Ісуса. Тому сатана не має місця в мені, жодної влади наді мною, завдяки крові Ісуса. Амінь. Дякую за спільну молитву.